Аню, дякую. Як тільки в тебе вистачає фантазії щоразу нас представляти іншими, але ж такими чудовими словами. Спасибі вам. Перші про головне коментарі. Наступні дві години будемо в студії працювати саме для вас.
Ну і е, після такої фантастичної новини про природне явище ми поговоримо про природний газ, а точніше про його ціну для українців. Аби в кожній оселі було тепло, ми маємо розібратися, скільки це нам буде коштувати. Адже у «Нафтогазі» е, нас налякали, що це буде дорожче на сорок відсотків невдовзі, а прем'єр-міністр нам сказав, що ніякого подорожчання не буде. В нас в студії Геннадій Рябцев, заступник директора науково-технічного центру «Псіхея». Вітаємо вас.
Вітаю вас.
Тож допоможіть нам з'ясувати, хто у цій всій історії щось прикрашає, а хто насправді говорить правду.
Ну, я не думаю, що хтось прикрашає, хтось говорить правду, тому що е, це все буде залежати від того, чи вірними є припущення, що Міжнародний валютний фонд вимагає е, підняття вартості газу українського видобутку до рівня імпортного паритету. От якщо це вірно, е, і газ для українців буде коштувати стільки, скільки зараз коштує газ, який йде до нас реверсом з Європи, то тоді ціни і тарифи будуть підняті відповідно там на тридцять, на сорок відсотків.
Власне, чому має так відбутися? У своїй колонці в, в «Новому времені» написав очільник «Нафтогазу» Юрій Вітренко і пропонуємо головний комерційний директор «Нафтогазу», вибачаюся, і чим він це аргументує? Пропоную послухати.
Якщо не буде продовжено державне регулювання цін для потреб населення, так звані спеціальні обов'язки, то, виходячи з поточних цін на газ на європейських ринках, курсу гривні та інших факторів, можна очікувати, що ціни на газ для потреб населення зростуть на сорок відсотків. До цього часу облгази і тепловики повинні будуть погасити прострочену заборгованість у сумі п'ятдесят вісім мільярдів гривень і перейти у режим передоплати. Ми розуміємо, що це може стати проблемою, м'яко кажучи. Але ми також розуміємо, що «Нафтогаз» не може продавати газ компаніям, які не розраховуються за газ, у яких активів два столи і старий комп'ютер. Для співробітників «Нафтогазу», які підпишуть такий договір, прямий шлях до прокуратури, особливо враховуючи високий ризик схем на рівні цих компаній.
Пане Рябцев, ну також пан Вітренко в цій же статті, просто ми її цілком не, не, не цитували, зазначив, що якщо ми виграємо Страсбурзький суд, тобто в нас є шанс, що ціни не потрібно буде підвищувати, а вони навпаки на сорок відсотків знижаться, знизяться для простих українців. Наскільки такий варіант можливий?
Стокгольмський арбітраж мається на увазі, так?
Вибачте, Стокгольмський арбітражний суд, так.
Так, е, так, ну тут, знаєте, Ну, немає зараз ніяких припущень щодо того, яким буде рішення відповідного арбітражу, тому що існує велика кількість зустрічних позовів, які подали і «Нафтогаз», і «Газпром». А якщо за одним із цих позовів цілком можливо, що українська сторона виграє, то за іншими, чесно кажучи, у мене немає такої впевненості, яка є у деяких очільників «Нафтогазу України». Тому я не думаю, що саме з цим слід пов'язувати все це. А чи буде газ дешевший для українців? Ні, не буде. Тому що ви бачите, що е, чомусь у нас вважається, що усі реформи, які проводяться в енергетиці, вони полягають саме в доведенні рівня ціни тарифів на енергоресурси до європейського рівня. А при цьому забувається, що рівень заробітних плат в Україні значно нижчий, ніж в Європі. І ми, ми як і більшість споживачів, не зможе платити стільки, скільки від нас вимагає. Але цілком зрозуміле бажання підняти ціни і тарифи у суб'єктів господарювання, адже НАК «Нафтогаз України» є точно таким же суб'єктом господарювання, як і будь-яка інша компанія. А будь-який бізнес заінтересовані в отриманні надприбутків. При цьому, чесно кажучи, поняття там моралі, справедливості на цьому ринку вони ж відсутні і вони не можуть бути там присутніми.
Але ж для цього і є, власне, уряд, аби оцих очільників енергетичних компаній, так би мовити, тримати а, в руках.
Так.
Тому що вони би могли поставити собі захмарні взагалі е, цифри на газ.
І будуть ставити ці захмарні цифри і не лише на газ, але й на електроенергію, і на теплову енергію, на, на всі енергоносії, які у нас є. А, однак тут скоріше не уряд, тут скоріше за все має з'явитися по-справжньому незалежний регулятор, яким має стати ен ка ер е ка пе.
Це має бути хто?
Але той закон, який зараз прийнято, він, на жаль, не гарантує незалежність регулятора, і він не робить його дійсно арбітром на цьому ринку. Адже якщо продивитися ті рішення, які приймає цей орган, то можна побачити, що він лише затверджує в більшості своїх випадків ті забаганки, які висувають йому енергетичні монополісти. Тобто споживач з цього ринку виключений. І якщо подивитися усі документи, які приймаються зараз в енергетичній сфері, ми не побачимо в жодному дотримання інтересів українських споживачів. Тобто ті затрати, які закладаються в ціни і тарифи, вони узгоджуються. Так, прибуток може бути і мінімальним в формулі затрати плюс, однак якщо у нас тарифи на електричну енергію, на теплову енергію, на газ розраховуються за схемою затрати плюс, жоден з енергетичних монополістів не заінтересований в тому, щоб скорочувати власні затрати. І зрозуміло, що за таких умов потрібно було б очікувати, що уряд якимось чином стимулює зменшення витрат енергоносіїв тим же населенням. І, власне кажучи,
От цікаво, як це могло б відбуватися, тому що е, ще одним поштовхом до того, чому ми почали е, розбиратися у цій темі, е, була заява пана Гройсмана як е, очільника уряду. Після статті у е, газеті «Нове время» в інтернеті ми почитали е, Юрія Вітренка. Тепер ми бачимо, що пан Гройсман повністю спростовує і каже, що ніяких сорока відсотків не буде. Тобто у прем'єр-міністра, напевно, є на що спиратися. Е, давайте послухаємо його цитату, щоб не бути голослівними, і продовжимо.
Я не допущу жодного підвищення тарифів на газ для потреб населення. А ті, хто заявляють про можливе зростання цін на сорок відсотків, повинні або відповідально працювати, або писати заяву на звільнення.
Якби це був коментар е, якогось із експертів або нас із Христиною, ми б не звернули на це увагу. Але це прем'єр-міністр. На що він, на вашу думку, спирається або для чого цей коментар тоді?
це коментар політика, який не хоче допустити, щоб е, у суспільства склалося враження, що він винен в тих негараздах, які зараз є на енергетичному ринку.
Ну, він має підстави на те, щоб е, дійсно відповісти потім за свої слова і не допустити підвищення газу. В нього є дванадцять.
Ні, ні, у нас немає жодних е, якихось персональних зобов'язань за ті чи інші заяви, якщо йдеться про очільників уряду чи високопосадовців.
Скажіть, будь ласка, ну, зрозуміло, що газ дешевим не буває, так само як вугілля, так само як будь-який енергоресурс. А європейці, звісно, платять дорожче, ніж українці, а втім вони мають на це гроші, адже зарплати е, українців і європейців дуже сильно відрізняються. Е, скажіть, будь ласка, субсидії – це один із шляхів подолання е, якби неспроможності самих людей заплатити. Утім, субсидії в Україні – це є колосальний тіньовий бізнес і корупційна складова, яка в принципі і впливає на ринок настільки. Чи можливо, якщо забрати оцих, можливо, треба просто субсидії зробити прозорими, чи можливо якось спрозорити цей ринок, щоб українці могли платити стільки, скільки він коштує, але при тій, при тій умові, що це не будуть останні гроші з сім'ї. Правильно ж?
Зверніть увагу, що усі високопосадовці, які відповідальні за формування і реалізацію політиці, політики в енергетичній сфері, вони останнім часом кажуть про необхідність монетизації субсидій.
Власне кажучи, це і є тим шляхом, який дозволить зробити крок в напрямі стимулювання енергозбереження, стимулювання підвищення енергоефективності. Однак цей крок мають зробити саме ті високопосадовці, які кажуть, що це потрібно робити. І виникає питання у експертів, а чому цього не було зроблено раніше і чому, власне кажучи, про це заговорили зараз, тоді як субсидії були запроваджені понад торік тому. І, і які ж...
Адже говорять, що, вибачте, що вас перебиваю, кажуть, що у цих субсидіях навіть нинішніх закладені навіть а, промислові підприємства, і таким чином вони так.
А можна я от зараз якраз це процитую? Дивіться, знову ж таки повертаємося до Юрія Вітренка, головний комерційний директор групи «Нафтогаз». Що він пише? На жаль, зараз ми бачимо зміну тенденції. Ми не можемо пояснити збільшення обсягів споживання тільки е, погодинним е, фактором у другій половині дві тисячі шістнадцятого року. Тобто в дві тисячі п'ятнадцятому році було е, зменшення споживання газу порівняно з іншими, але ми можемо сказати, що тепла зима була. Тепер у нас холодна зима, він каже, що збільшилось споживання газу. Якщо аналізувати детальніше, то ми бачимо, що не е, е, пропорційно більше стало споживати якраз ті, хто отримують субсидії. Е, виникає логічне питання, може на них приписуються обсяги, які насправді спожили промислові споживачі? Як ви думаєте, чи правда це?
Я можу лише думати, можу лише пропускати. Якщо пан Вітренко знає, що такі схеми застосовуються, то чому про ці схеми не, ці схеми невідомо правоохоронним органам? А і про які саме збільшення обсягів споживання йдеться, якщо порівняти нинішні обсяги споживання, минулорічні, позаминулорічні, то ми побачимо, що пропорційно із скороченням промислового виробництва у нас скорочуються обсяги споживання газу.
Тобто і люди теж ощадніше використовують газ?
А от люди ощадніше використовують газ не завжди, тому що немає стимулу для цього. Адже якщо, наприклад, субсидії надавалися б в монетарному вигляді або у вигляді якихось перерахувань на картки, або у вигляді кредитів на щось, на закупівлю, наприклад, енергозберігаючого обладнання, то тоді б можна було казати, що так, дійсно, це субсидії, так, дійсно, це пільги, які спрямовані на зменшення енергоспоживання. Однак те, що зараз відбувається, відбуваються дуже цікаві речі. Адже насправді це не субсидія, насправді це не пільги, насправді це не гроші, які надаються кінцевим споживачам. Насправді це ті кошти, які перераховуються з державного бюджету на баланс тих же самих, на, на рахунки тих же самих енергетичних монополістів. І нічого е, кінцевий споживач не отримає. Якби хтось з е, тих, хто отримує ці субсидії, мав би можливість е, їх кудись спрямувати, я думаю, що можна, можна, можна було б казати і про суттєвий прогрес в цьому плані.
Тобто люди б купили б, можливо, котли більш ощадніші.
Однак, так, звичайно, були б, з'явилися б гроші для, для того, щоб можна було б заміщувати ті чи інші джерела енергії. Якщо є дешеві місцеві джерела енергії, будь ласка, використовуйте їх, але для цього потрібно.
Чому нам не дають ці гроші?
А от чому не дають? А зверніть увагу, формула, за якою розраховуються тарифи, затрати плюс. Тобто, чим вищі затрати, тим вищі тарифи. Компанії закладають усі можливі затрати, які схочуть, у тому числі і великі зарплати власних менеджерів, мільйонні зарплати власних менеджерів, у ці затрати. І потім е, е, кажуть, що ось таке, такий рівень тарифів є економічно обґрунтований. ен ка ер е ка пе погоджується, нічого не, не, не кажучи, нічого не, не пояснюючи, нічого не хочу, не е, з'ясовуючи. А при цьому більшість українських домогосподарств не в змозі платити такі тарифи. Вони звертаються за субсидіями, але ці субсидії йдуть не домогосподарствам, а знову ж таки перераховуються тим же самим монополістам.
З ваших слів, це просто кругова порука, так звана.
Так, дійсно, і це є наслідком того, що у нас влада зрослася з бізнесом, а енергетичний бізнес за його правильного, за його правильної організації, це такий бізнес, який не в змозі сам встановити справедливі ціни, тобто там, де баланс інтересів між споживачем і е, виробником або постачальником послуг. Тому е, будь-який бізнес працює, як в будь-якій країні, він отримує надприбуток.
Пане Рябцев, ну, дивіться, пан Вітренко пропонує так звану формулу хаб-мінус, щоб, адже в нинішньому тарифі це шість тисяч, майже дев'ятсот гривень за тисячу кубічних метрів, закладений і, і, і ціна транспортування, тобто всі, от то, що ви сказали, всі затрати, вони, власне, в цьому тарифі. Хаб-мінус передбачає те, щоб забрати звідти транспортну складову, транспортування самого енергогазу. Тому що, як ви вважаєте, це може бути виходом?
Але буде не той, не, то, не, не та базова ціна. Тобто там буде прибрана транспортна складова, однак буде ціна хабу. А ціна хабу – це ціна для європейських споживачів. І тому тут немає жодного зменшення. Тут навпаки буде збільшення тарифів, в тому числі і для промислових, і для будь-яких споживачів.
Скажіть, будь ласка, хочу поточнити зразу, щоб наші телеглядачі зрозуміли. Тобто це буде все одно в євро, від євро будуть відштовхуватися, від долара, правильно?
Так, звичайно. Так, так.
І вони просто перерахують це в еквіваленті на, на українську гривню, так?
І, і це буде прирівняння, прирівняння вартості газу власного видобутку до вартості газу який йде в Україну за реверсом.
А тепер дуже цікаво. Я думаю, що всі телеглядачам дуже цікаво це питання. Ви самі заговорили за газ українського видобутку. Кожен політик і прем'єр-міністр, який приходить, одразу починає маніпулювати на тому, що будемо добувати український газ, не будемо його продавати, а будемо його лише на внутрішній ринок споживачам віддавати за мінімальними цінами, які він коштує при видобутку. Скажіть, будь ласка, можливо, ви поясните нам і телеглядачам, чому так не відбувається і чому це не більше, ніж політичний популізм до сих пір?
Ну, відбувається, тому що зараз от саме ця ціна базова шість тисяч вісімсот, вона, ну, плюс там майже, майже така ціна, а вона є ем, такою, що утворилася ем, усередненням ціни газу власного видобутку і ціни реверсного газу. А, і саме за цим усередненням звідси визначаються е, тарифи. Якщо буде прийнято рішення про те, що підняти вартість газу власного видобутку до імпортного паритету, то зрозуміло, що ця базова ціна зросте. Чому не можна сказати, що ми споживаємо виключно газ внутрішнього видобутку? Тому що чомусь вважається, що цього газу нам не вистачає. Можна йти декількома шляхами. Можна погодитися на підвищення тарифів, але тоді вимагати від е, тих компаній, які видобувають газ, щоб ми бачили, на що йдуть наші кошти, які ми сплачуємо. Адже це потрібно, ми потрібні бачити зростання видобутку, власного видобутку. І держава мала б стимулювати власний видобуток, наприклад, зменшуючи рентну плату на видобуток цього газу. Проте Верховна Рада не проголосувала для, за зменшення рентної плати на видобуток газу з нових свердловин. Тобто ніяких стимулів для того, щоб нарощувати обсяги видобутку, немає.
І це навмисно, я так, я так розумію, відбувається, правильно? Аби збільшити прибутки вже діючих енергетичних магнатів.
Ну, Ну, зрозуміло, що це е, цілеспрямована політика, тому що, ще раз кажу, е, зараз, коли у, в, у владу прийшов великий бізнес, він, зрозуміло, буде робити все для того, щоб отримати надприбутки. І ці прибутки дуже добре отримувати, якщо немає незалежного арбітра на ринку газу, якщо немає такого арбітра на ринку електроенергії, на ринку теплової енергії. І ми зараз це спостерігаємо. Якщо не змінити цю ситуацію, то нас кожного дня будуть казати, чи кожного місяця казати, що ось Ми ще не дібралися до економічно обґрунтованого рівня, і ще трошки-трошки, а от наступного, наступного року ми доберемося. Але буде приходити новий рік, і знову буде, нас будуть переконувати в тому, що ось ще потрібно потерпіти, тому що ще економічно необґрунтовані рівні.
Можна ще одне уточнення. Хотілося б розібрати е, ту ціну газу, яку зараз ми сплачуємо, е, і е, порівняти її з тим, що ми можемо отримати. В якому контексті? Е, облгази е, хочуть поміняти тариф на розподіл газу. Замість того, щоб плата за транспортування газу е, магістралями і розподільними мережами включалася у ціну газу, яку сплачує зараз населення, вони хочуть, аби це про приватний бізнес, тому що е, облгази стали приватними, і вони хочуть, щоб їм платили окремо за їхню роботу своєрідну абонентську плату, щоб був постійний дохід. Е, за що ми зараз платимо, як розділяється от ціна газу, на які компоненти, і е, що тоді може вийти?
Ну, плату за потужність ми вже платимо. Тобто у нас е, ми платимо, навіть якщо ми не використовуємо газ, але газ підведений до наших осель, тобто стоїть десь газова плита, ми платимо за потужність. Власне кажучи, можна тоді запропонувати, наприклад, ввести плату за унітази, тобто від кількості унітазів теж плата за потужність. Можна це ж робити і водоканалам, і всім іншим житлово-комунальним господарством. Будь ласка, плата за потужність є. От, навіть якщо немає такої, такої в оселі, але там десь є труба, то це добре. Тут, ви знаєте, щось дивне відбувається, але цілком зрозуміло, чому це відбувається. Тому що коли сплачується загальний тариф, то ці розподільчі компанії, то вони не,
Не можуть поділити гроші між собою?
вони не можуть, да, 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 да. І тут дуже важко сказати, що моє, а що твоє, скільки потрібно віддавати, а скільки потрібно залишати собі. І оце перетягування цієї ковдри, яка, яку ми всі їм надаємо у вигляді сплати за надавані послуги, вона, зрозуміло, призводить до, до зростання боргів і у тих, хто розподіляє газ, і у тих, хто його видобуває. Адже зараз,
Можете коротенько також розказати е, оцей пиріжок е, чи бутерброд, з якого складається теперішня ціна газу?
ну, теперішня ціна газу складається з усередненої вартості, власне кажучи, газу, транспортування, вартості транспортування цього газу магістральними газопроводами, потім вартості розподілу цього газу трубопроводами середнього низького тиску, сплату плати за потужність, ось про яку я вам казав, ну і невеличкі е, е, ну, бонуси, скажімо так, прибутки усіх компаній, які здійснюють, здійснюють усе це. Зрозуміло, що тут є в цьому тарифі ще інвестиційна складова, тобто на розвиток кожної з цієї компанії. Хоча е, ніхто не звітує про те, наскільки, що зробили вони, як вони модернізувалися.
Тобто ці розрахунки всі таємні, правильно я вас розумію?
Ні, чому? Вони є, вони можна відкрити сайти будь-яких компаній, ці розрахунки є. Проте пояснити, чому та або інша сума е, йде, наприклад, на модернізацію мереж, ніхто не, не в змозі е, і ніхто не питає у відповідних, відповідних компаній, а чому саме ця сума. І ніхто не звітує з цих компаній, чи куди вони витратили ці гроші, і яким чином, чи пов'язано це з підвищенням якості послуг, як підвищилася якість послуг. Тут ще, до речі, дуже цікава особливість в цьому, в цьому всьому є те, що ті самі компанії, які нам цей газ продають, вони і контролюють його якість, вони і збирають гроші за цей газ, вони визначають, які мають бути тарифи, вони визначають, що потрібно робити кожному споживачу, щоб під'єднуватися чи від'єднуватися від мереж.
А скажіть, будь ласка, якщо ми скасуємо, наприклад, витрати на транспортування і просто введемо абонплату кожній з цих компаній за надання ними послуг, чи це не вирішить проблеми?
Я... Ні, це не вирішить, тому що це ж невелика частка в, в тарифі. Я ще забув про головне, що тут в цій ціні є. Я ж зовсім забув найбільшого, найбільшого отримувача вигід від продажу енергоресурсів.
Зарплати?
Це держава. Адже є та ж сама орендна плата, є П Д В, є усі податки, якими обкладаються усі компанії. Тобто, якщо подивитися, хто насправді отримує найбільше офіційно з цього пиріжка тарифів, то це отримує держава.
Це приблизно скільки? двадцять відсотків плюс-мінус?
Ні, я думаю, що це близько сорок відсотків.
Навіть сорок. Тобто оцих шість гривень, чи там шість тисяч гривень, вісімсот чи дев'ятсот за тисячу кубічних метрів, сорок відсотків забирає держава.
За тисячу кубічних метрів.
Майже половину, це в нас скільки виходить?
Ну, власне кажучи, якщо, якщо згадати, що більшість компаній, які видобувають газ і які потім розподіл...
Майже дві з половиною тисячі.
транспортують його і розподіляють, це є на сто відсотків або суттєво з великою часткою державної власності компаній, то виходить, що найбільшим отримувачем вигід від цього, від торгівлі газом за високими цінами є держава.
Але тоді от вертаємося навкруги своє і згадуємо коментар пана Гройсмана, який є прем'єр-міністром. Тобто він суперечить, власне, і інтересам самої держави, правильно, коли він заявляє, чи він розуміє, що він не заробить політичних дивідендів, якщо він ще на сорок відсотків підніме ціну, навіть ті, хто зараз можуть платити, уже не зможуть.
Ну, ну уявіть, уявіть собі, уявіть собі, коли під час опалювального сезону, який тріщить по всіх швах, Під час надзвичайного стану в енергетиці прем'єр-міністр виходить і каже: хлопці, потрібно ще затягнути паски, і ось буде у нас підвищення вартості електричної енергії там на десять, на двадцять, на тридцять відсотків, буде підвищення вартості газу на тридцять, на сорок відсотків, тому що там ем ве еф від нас це вимагає. Буде підвищення, якщо вартості газу, то підвищення вартості гарячої води і теплової енергії. І тобто до кінця року ви будете отримувати платіжки не на два з половиною, не на дві з половиною тисячі, а на шість з половиною тисяч. Ну і що після цього буде з, з цим прем'єром? Ну, тобто тут, оскільки у наші всі міністри...
Але замовчувати і робити це, так сказати, мовчки, це також не вихід, тому що люди все одно це побачать.
Чому? Ну, так побачать. Ну і про що? Ну, скаже, буде черговий, чергова урядова якась нарада або чергове засідання уряду на екстрене, на якій прем'єр-міністр скаже, що чому це Київенерго нарахував такі великі е, платіжки?
Екстрене.
Це неправильно, потрібно, щоб Київенерго поміняло ці платіжки. А Київенерго відповідає на наступний день чи в той же день на прес-конференції. Так ось же постанова Кабінету міністрів, де визначено порядок розрахунку е, всіх цих тарифів. І ми тут не при чому, і платіжки правильні, і там жодних е, виправлень ми робити не будемо. Але що що було зроблено? Зроблено так, що ось керівник потурбувався про народ. Ну, да.
Мгм. А суб... Да, і
Ну, а
Популістично, як в
це все,
як же?
найкращих радянських традиціях.
і це все на фоні того, що субсидій може не вистачити на покриття тих тарифів, які...
А їх ні, так їх не вистачає. Вже борг за субсидіями, наскільки мені відомо, на сто днів.
Тр...
Чудово.
Так і там третина уже бюджет, дірка в цьому субсидійному бюджеті, я вже сьогодні читала, там третина суми вже немає чим платити, і це ще далеко не кінець опалювального сезону. Власне, про газ і ціну на газ можна говорити ще дуже довго, це болюча тема для українців. Утім, наш час поки що вичерпано. З нами був в гостях Геннадій Рябцев, заступник директора науково-технічного центру «Психея». Дякуємо вам.
Вітаю вас.
Отже, перші про головне коментарі. Ми повернемося до вас після короткої реклами. І не пропустіть.